Кожному українцю? Що? що ви радите робити кожному українцю? Рецепт, Топ, що, знаєш, Рецепт. знаєш, там, де можеш, там, де можеш, там просто кричати. От хтось тобі мішає жити, скажи йому, боїшся сам сказати, Візьми Петра Коваля, знаєш, який йобне по голові, і в нього голова провалиться в труси. Знаєш? Але треба про то говорити. Хто мені мішає жити там? Чувак закрив мені паркінг, я прийшов йому пробив колеса. Знаєш? Ну, він другий раз не поставить просто. Я вожу з собою наборчик вже таких інструментів, знаєш, тому що не раз вже було таке. Один модак позавчора в Кіровограді, причому гонщики, ганяють машини, видно. І вони машину поставили отак намальована розмітка. Вони поставили отак. Їх двоє, я один. Я виходжу, кажу, хлопці. Ну ви в Німеччині точно би поставили, щоб вийшли, подивилися, чи колесо, не ну, дай Бог, на лінії не стоїть. Старший щось почав вибачатися, да нормально стоїть. Я вам клянуся. Ну вони пішли в готель. Я прикрутив фаркоп, я маю такий зйомний фаркоп до своєї секвої. Взяв, прикрутив ту машину і витягнув її 30 метрів від того готеля. Розумієш, юзом. Відтянув, ну, блін, знаєш, вийде зранку, і він зрозуміє, що щось, щось не так. не так, щось. А міг би, мав би ще більше часу, розумієш, не було б голольода, Я б тіг витягнув. Ну треба робити щось, тому що от кожен, хто нам какає під ноги, розумієш, і воно нагромоджується, нагромоджується. Ми так звикли пристосовуватися. То ні, не пристосовуватися. А говно хавати ну, ну куди? Ми можемо, конечно, його їсти на нафіга. людина ж має варене м'ясо їсти. Знаєш.